Депутати і чиновники, з вами каші не звариш. Акцію з такою назвою влаштували переселенці біля Кабміну. Люди вимагали від влади грошей та безкоштовного житла. Скаржаться, що чиновники дають їм в основному відписки. З акції повернулась Юлія Шестакова.
Так переселенка з Алчевська Наталя Брусенко привертає увагу чиновників.
Мы пришли на флешмоб э, с обращением к правительству, чтобы приняли закон о беженцах, чтобы нам помогли материально, выделили финансы на жилье, на питание, потому что
Замість їжі посуд наповнили документами. Активісти ці папери називають відписками. Так чиновники відповідали переселенцям на прохання про допомогу.
Переселенці ну, взагалі хочуть їсти, хочуть грітися, але чим нас кормить влада? Не тільки в будні дні, але й в вихідні. Ми не маємо такої святкової вечері, ми, напевно, маємо ті самі відписки, які ми і мали. І у нас є чотириста п'ятдесят депутатів. Якщо б кожен депутат таким зайнявся, то ми б врятували півмільйона осіб у цей зимовий період.
Світлана на знак протесту на акцію прийшла в літньому взутті та легкому одязі.
Це тоненька курточка, не всі мають одяг і не всі мають змогу його купити. Зараз підлоги холодні дуже, люди сплять на матрацах, не мають навіть розкладушок, не мають ковдр теплих.
Вимушені переселенці на акцію прийшли з плакатами. Вимоги спільні.
Требуем, как говорится, обратить внимание на нашу проблему, на проблему беженцев, потому что действительно поддержка только, наверное, от волонтерских организаций, а так все только на словах.
Чтобы они относились к людям, к переселенцам так же, как они относятся к киевлянам. Потому что переселенец — это как бы человек, он как бы не считается здесь человеком.
На паркан для чиновників почепили фото, зроблені в зоні АТО. У ці будинки жителі Донбасу зараз повернутися не можуть. Кажуть, грошей на відновлення житла в них немає.
Вывешены они здесь были для того, чтобы наши чиновники в законодательном порядке принимали какие-то законы, которые помогут этим людям.
Переселенці сподіваються, що в понеділок Верховна Рада затвердить грошову допомогу та надання безкоштовного житла. Юлія Шестакова, Олександр Прозоров, Перший національний.